Будемо збільшувати вагу, що ж.
Ну, було два, тепер три.
Волинянин Сергій проходить реабілітацію після лікування. Під час виконання бойового завдання воїн отримав поранення у голову, руку і ногу.
Я сам газоелектрозварювальник, працював тут, в Луцьку. І коли це все зав'язалося, що треба було йти, я просто все кинув і пішов. Тому що хто як не я, <laughs> інакше бути не може.
Пацієнти, які старали, які бажають і слідують рекомендаціям нашим, вони виходять з гарним результатом. Так, і відпускаємося. Добре. Ще тримаємося.
Кевін Престон, please.
Угу.
Є військовослужбовці, яких, на жаль, опіки близьких тут немає, і все одно, ну, тоді їм близькими стає персонал нашого відділення. Навіть наша санітарочка, один дуже просив військовий, що він хоче молока домашнього, приносила домашнє молоко.
Із військовослужбовцями працюють мультидисциплінарні команди, розповідає заступник директора Олександр Озінович.
До складу якої входять лікар Ф Р М, фізичний терапевт, ерготерапевт, логопеди мови та мовлення, психологи та соціальні працівники. До складу мультидисциплінарних команд включили ортезистів, протезистів, підготовки до виготовлення протезів.
Десантник-штурмовик Олександр із Черкащини, боєць сімдесят сьомої аеромобільної бригади, нині реабілітується на Волині.
Чотири місяці нуля. І при виконанні бойового завдання ось, отримав поранення. За лікування не оплачуєш, все держава, все це. І спасли ногу. двадцять одну операцію переніс, дві титанові пластини. Ну, теж було лячно. Зараз дівчата бігають на війні. Ті самі медики.
Військовослужбовиця Оксана з Волині на службі з дві тисячі двадцятого року. Це була її дитяча мрія. За свій войовничий характер, говорить, отримала позивний «Чорна мамба». Це небезпечна змія. Служила зенітницею, далі бойовим медиком. Родина, каже, це її опора, має трьох дітей і двох онуків.
Був обстріл, хлопці кричали бігом в бліндаж, а я з мамою говорила. І вони вже матом до мене: кинь того телефона в бліндаж. Я кричу: мам, повзу по землі, мам, я передзвоню, а мама: та ти ніколи не маєш часу зі мною поговорити. <laughs> Ну, мама є мама.
За час повномасштабного вторгнення у медзакладі пролікували більше п'яти тисяч військовослужбовців, розповів заступник директора медзакладу Олександр Озінович. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.